Капуста, буряк, морковка, все ингредиенты, которые нужны для борща, только сушеные.
Просто неба у міському парку в Ірпені Роман варить справжній солдатський борщ. Такий у пакунках волонтери відправляють на передову бійцям АТО. Поряд у казані кипить грибна юшка. Гречана каша майже готова. Усім цим волонтери частуватимуть містян.
Мы хотим людям показать, что кушают солдаты из наших рук. Сейчас здесь будем готовить продукты, те, которые мы отправляем непосредственно на передовую.
У народ волонтери вийшли, щоби, пригостивши, нагадати – солдати потребують допомоги. Кухарська сотня Приірпіння годує бійців АТО вже понад рік. Волонтери готують для військових найнеобхідніше – сухі борщі, супи, каші, енергетичні батончики. Протягом тижня сушать городину вдома, у вихідні збираються і фасують. Утім, зізнаються, допомога за останніх півроку катастрофічно зменшилася, та й робочих рук постійно бракує. Поряд із польовою кухнею волонтери презентували власний асортимент. Уже після акції ці пакунки вирушать у гарячі точки Сходу.
Бывает, что прямо с подразделений приезжают. Кто-то на ротации был, кто-то был в отпуске. Им звонок: заедьте на кухарскую сотню, заберите для нас еду. Заезжают. Есть у нас волонтеры, которые непосредственно на передовую везут.
Містяни волонтерське частування вподобали, кажуть, смакота.
Нормально, сытная, вкусная.
И вкусная.
И вкусная. Хорошая каша? Будут солдаты сильные наши, да?
Пока горячий, не распробовал, но вижу тут и грибочки, и картошечка, и мясо. Ну, как хороший домашний супчик, как жена готовит. Если они будут так кормить всех наших военных, то, я думаю, армия будет расцветать.
За 2 метри від польової кухні волонтери з Бучі плетуть сітку для бійців. Зізнаються, охочих допомогти навіть не коштами, руками майже немає. Взимку було більше добровольців, зараз городи та відпустки забрали і тих.
Ми почали з грудня плести. От як приходили в нас постійні там 6 чоловік, так і залишилось. Хочеться, щоб побільше людей і до нас ходили, і до них ходили, допомагали.
Утім, і в парку знайшлося небагато охочих бодай ненадовго долучитися до плетіння сітки.
По-різному ходять, цікавляться, але ну так, щоб приєднатися, то не дуже охоче.
Волонтери сподіваються, після таких акцій буде більше охочих долучитися до благодійності. Нестачу рук тим часом змушені перекривати одне одним. Волонтери-кухарі допомагають добродійникам, що плетуть сітки, і навпаки. Євгенія Подобна, Іван Головач, 5 канал.